We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right to right. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. We are monsters, we are proud. We are monsters, we are monsters.
О, коли Бладгуд сказала, що у нас буде вечірка цвіту та темряви в саду, я не знала, що ми будемо працювати в саду.
Припини, Cleo, не так все погано. Лиш поглянь, квіти навколо піднімають настрій кожному.
Обережно, Лорно, це найбільш рідкісна рослина в усьому саду, квітка рафлезії. Вона розквітає лише раз на тисячу триста років. І сьогодні ми побачимо її на вечірці цвіту та темряви. О, шкода, що Lagoona не може розділити цю радість зі мною.
Так, вона досі в Мадреді. О, Гіл, як я тебе розумію. Я теж сумую за своїм хлопцем у Ротленді. О, до речі, згадала. О, я, я маю йти.
Лорно!
Це від хлопця Лорни. А, він порвав з нею.
Та невже?
Бідолашна Лорна.
Що робитимемо?
Зараз ніколи сидіти і скиглити. Вечірка має відбутися, а ми впевнимося, що Лорна сьогодні прекрасно проведе час.
Фу.
Операція «Допоможи прісноводній МакНессі» починається.
Гей, Лорна, я знаю, що тобі потрібно. Гарно повеселитися зі своїми подругами та твоїм другом Гілом.
Я нікуди не піду. Просто катастрофа.
Лорно, ми прийшли з жахокращим дівчачим від горя рятувальним набором.
З відновлюючим макіяжем, монстрожурналами за чотири роки та найбільшим страхом морозивом, яке нам лише вдалося знайти.
Ні, дякую.
Ми не побачимо, як розквітає квітка рафлезія.
Ем, можна я спробую? Лорно, можна тебе на хвилинку поговорити? Сьогодні вечір цвіту та темряви, і я думав, ти дозволиш мені запросити тебе на танці? Просто як друга.
Ти такий турботливий, Гіл. Лагуні дуже пощастило. Так, я піду з тобою на вечірку просто як друг, але мені немає чого вдягнути.
А цей рух я називаю морське катання.
О, Гіл, дякую, що переконав мене прийти сюди. У компанії друзів мені набагато легше.
І ми нарешті побачимо, як розквітає квітка рафлезія.
Ой, припиніть і послухайте. Я бачила таку, і повірте, квіти рафлезії смердять.
О, не варто псувати свято, Cleo. Квіти рафлезії мають бути найкращими в світі. Шкода, що Лагуні не вдалося прийти.
Гіл?
Що тут відбувається?
Вгадайте, хто тільки но повернувся?
Як незручно.
M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Clawdeen Wolfie make me holler at the moon.